Дружини та батьки бійців батальйону «Київська Русь» вимагають належного медогляду. Жінки просили ротації для своїх чоловіків і таки домоглися.
Довідку дадуть військовій частині. Він приїхав в військову частину.
На початку жовтня вони виїхали із зони АТО.
На ліжках немає матраців та білизни, немає теплової
Тепер постала нова проблема – неякісне медичне обслуговування в Десні, де нині перебувають воїни.
спеціальну підготовку та наявність фахівцями питань боротьби з
Аби висловити наболіле, в актовій залі виконавчого комітету зібралися рідні солдатів, представники міської влади, обласного і Бориспільсько-Баришівського військових комісаріатів, Генерального штабу та Київської облдержадміністрації.
просимо демобілізувати тих бійців, які не виявлять бажання або за станом здоров'я не матимуть можливості нести службу в Зе Ес У та, зокрема, на Славянськ, Славянська, Фащівки, Перевальська, Чернухіно і той полковник Сергій Грилюк.
Ольга Борисенко зачитала листа, який жінки відправлять до Міністерства оборони та президента України. В листі йдеться про те, що чоловіки перебували в зоні АТО понад дев'яносто днів.
Бійці одинадцятого батальйону підтверджують участь бійців батальйону.
Вони не мали ані засобів зв'язку та спостереження, ані техніки.
Відповідно до постанови Верховної Ради України про додаткові засоби.
Були змушені виконувати бойові завдання на шкільних автобусах. Про теплий одяг та обмундирування взагалі мова не йде. Всім цим їх забезпечували волонтери та рідні.
Фактично весь час перебування в зоні АТО особовий склад батальйону не мав зовсім або мав у вкрай обмеженому вигляді постачання засобів гігієни, одягу, взуття, приготовленої готової до вживання їжі, амуніції, спальних мішків та карематів, технічних засобів зв'язку та спостереження тощо. Ураховуючи, що набуття в зоні АТО нових комплектів одягу, взуття, засобів гігієни це процес украй важкий і тривалий, усе, усе це з ризиком для власного життя переважно забезпечували волонтери і зазвичай купували рідні та близькі бійців батальйону.
І тепер, коли ось-ось чоловіки знову мають їхати на схід, жінки почали бити на сполох. Адже більшість бійців батальйону «Київська Русь» отримали тілесні та психологічні травми, а медики військової частини не помічають цього.
Хто хоче йти, хай йдуть, я вважаю.
Да, давайте робити контрактну форму.
Вони молодці.
Хто хоче, хай йде, хто не хоче контракт, хай додому.
Але ті, хто, вибачте, почекайте мене, але незалежно обстежити і довести, хто може йти, хто не може, потрібно.
Плюс, да, медична, да, правильно.
Оце це сьогодні ми просимо. Друге, друге составляюче. Я буду просити обласну раду в межах її повноважень скасувати негайно, значить, той батальйон, який вони створили. Поясню чому. Іти на війну, коли ти не маєш важкої техніки. Якщо ви мені зараз розкажете, я вам за всі Б Т Р і Б Р Д М розкажу, які в них є. Якщо ви вважаєте, що це зброя, так я розкажу вам. Не Б Р Д М, не Б Т Р з ГАЗ п'ятдесят три двигунами чи ГАЗ п'ятдесят два. Это даже, это гроб на колесах.
Отож жінки вимагають у представників влади якісного медогляду і демобілізації для непридатних до служби воїнів.
Зачитати, обговорити всі-всі питання, які у нас на На ліжках немає матраців та білизни.
Представник Київської облдержадміністрації генерал Сергій Корніч запевнив, що питання медогляду вирішать найближчим часом, а решту бійців вже не ставитимуть на передову.
Медицинский осмотр, то, о чем вы просите, о чем вы говорите. Эти вопросы все сейчас подлежат. И я э, думаю, что из генерального штаба полковник и заместители начальника штаба э, помогут в этом вопросе. Те люди, которые будут изъявлять желание и останутся в этом подразделении, они, насколько я знаю, уже не будут использоваться на передовой, на переднем э, крае. Они могут быть использованы после переформирования. После этого они будут э, отправлены на вторую, может быть, на третью. Но это опять же добро, по добровольному.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».